Полі у традиційній жовто-чорній формі будуть господарі, у зелено-білій, звісно ж, гості. Номіналь для листопада, як для п'ятнадцятого листопада, нагадую, дві тисячі двадцять п'ятого року Божого. Вболівальники є обох команд, тому зараз готуються вони з'явитися вже на полі, аплодують, ну і тим часом слухаємо з вами. І покажемо, що ми браття козацького роду, ну і традиційні привітання для обох команд. Звісно ж, опісля цього ми побачимо капітанів команд і а, десь Тарас Козак знайшов, можливо, є родичі в Америці, хто його знає, які передали йому ось цю монеточку, і яка й вирішує зараз долю того, хто буде розпочинати із центру, і, зокрема, від Бориса Баранця. Все, пролунав стартовий свисток, друзі, ну і традиційно. Bienvenidos el partido de la Liga Nacional del Futuro, categoría Sub quince, Estadio Academia. Пам'ятає його період саме за мадридський клуб, той розуміє, про що я. Тоді він якраз пропускав чудовий гол <laughs> у власні ворота, на жаль, для Тібо Куртуа від Ліонеля Месі. І зараз ще одна атака рухівців, можна пробивати, удар здалеку! І який же гол! вісім один, ох, який же зараз був стик Чмельова із суперником, зокрема з Вайдою. І зараз Грицюк із м'ячем уже у штрафному майданчику. Грицюк обігрує свого візаві, Грицюк прострілює. Малюта може пробити, ми таке бачили, але ні, віддає на Чмельова. Чмельов на правому фланзі зараз завантажує до штрафного. Непогано зараз задумали. І ось тут Мартин із м'ячем, є Грицюк поруч. Мартин розвертається, пробиває для них на виїзді проти Руху. І ще одне завантаження зараз пішло. Грицюк тут розбирається. Знову Грицюк із м'ячем, Мартин на нього віддав. Грицюк у штрафному, Грицюк можна прострілювати, пробиває! І що тут добивання Івасишина? Немає голу! Мартин на добиванні і рятує. У декілька пасів, буквально два-три, максимум чотири паси команда робить і втрачає м'яч, а довгі закидання теж не працюють. Ще одна контратака жовто-чорних. Чолак із м'ячем. Чолак віддає на Івасишина. Івасишин помічає зараз Якимчука, удар! І це гол! Забиває Ілля Якимчук. Дуже швидко ось цей пресинг спрацьовує, але яка комбінація! двадцята хвилина поєдинку і один нуль. Рухівці виходять уперед і забивають двадцять дев'ятий гол у десятому турі національної не був. Давайте будемо відвертими. Знову Карпати намагаються комбінувати, і ось лише пройшла передача в швидкий пас. Яка небезпека! І зараз може бути небезпечно. Калинич, Калинич пробиває. Мостові діють, і дуже важко Калиничу буде у всіх цих ситуаціях. Мартин із м'ячем зараз входить до штрафного майданчику. Він і що придумає дванадцятий номер удари? Це два нуль! два нуль, друзі, на двадцять п'ятій хвилині цього поєдинку. Як же він тут обіг Владислава Гнатка. Абсолютно нічим не міг зарадити двадцять перший номер за рухівцям. Важкий, складний перший тайм для зелено-білих, для левів. Абсолютно без моментів біля воріт Северина Савчина. І той, напевно, засумував впродовж першого тайму. Подивимося, як буде складатися тайм другий, але поки що у нас дежавю тайму першого. Грицюк у штрафному пробиває і три нуль. три нуль. три нуль на тридцять восьмій хвилині цього поєдинку. Грицюк забиває.
І таким чином, напевно, ховає будь-яку інтригу, вбиває її. Психологічно це також впливає. Давайте поговоримо про наступні поєдинки, зокрема, в обох команд. Нагадую, що наступні поєдинки будуть відбуватися у рамках дванадцятого туру, але після цієї атаки зараз Кочура із м'ячем низом пробиває і забиває Кочура. І який же гол ні звідки відбувся від капітана команди на сорок четвертій, майже сорок п'ятій хвилині цього матчу. Але ну ось тут уже питання до Владислава Козака є. Трішки проспав голкіпер, ну і з його зростом, напевно, варто було витягувати цей м'яч. Я розумію, що під самісіньку стіючку другого листопада попередньо ці поєдинки мають відбуватися. Рух прийматиме вдома Шахтар Донецьк, а от Карпати зіграють на виїзді проти Ковалівського. Калинич проти Савчина. Розбігається зараз Калинич, пробиває і без шансів. Ну, без шансів, насправді, там Савчин не достав. Не дістав передачу на Кочуру. Кочура на лівий фланг на Жукова. Жуков. А Жуков один в один обігрує суперника і може пробивати. Зараз Жуков іде у центр, пробиває Жуков. І здавалося, що гол, який же залетів. Вболівальники вже повірили у те, що справді це гол, але ні, це не гол. Повз ворота, але який же прохід від Жукова, як же дали йому зміститися у центр і як же вдало Жуков у цьому епізоді зіграв, щоправда, трішки неточно пробив і пробачив таким чином своїх суперників. Ще одна передача, Мартин із м'ячем зараз у штрафному майданчику протискує суперників, пробиває її цього разу. Має, бо інакше було б не цікаво. п'ятдесят друга хвилина матчу, вісімнадцять хвилин приблизно залишається до завершення поєдинку. Ну і плюс там хвилини дві Тарас Козак компенсує. Ще одна передача від Пухнатого. Кочура, ні, це Грицюк, був удар! І Мартин забиває. Мартин забиває. І це п'ять один на п'ятдесят другій хвилині поєдинку. Ну як реагувати уже на усе те, що відбувається? Тут а, згадуємо лише композицію «Питання є, питань нема». <laughs> Борис Баранець підказує Пухнатому, що потрібно підійматися. Фіма, треба гол. А, Дмитро Колесніков нам пише. Ну, Колесніков теж є а, на полі, Єфим, так саме до нього звернення, так розумію, тато сьогодні присутній. Ще одна передача! Ну і ми, звісно ж, зазираємо у паралельні поєдинки. І поки що найбільшу напругу справді ми бачили у поєдинку категорії Ю сімнадцять. І зараз удар непогано повз ворота. Помиляється рухівці зараз перед власним штрафним майданчиком. Никончук, Никончук віддав передачу. Удар зараз який був. сімдесята хвилина матчу. Жуков із м'ячем. Жуков закидає далі. Непогано. Чорноморець з м'ячем. Він у штрафному майданчику обігрує свого суперника. Віддає передачу. Який сейв від Козака, але можна добивати зараз. І через себе який удар був у виконанні то. Виконанні то. Хух, тридцять першого номера, там Курносенко пробивав, але над воротами. Ну і все, Тарас Козак нічого не компенсує абсолютно. Друзі, нагадуємо, що в одинадцятому турі Національної ліги майбутнього категорії Ю п'ятнадцять у дербі Львова Рух переграє Карпати із рахунком п'ять один закріплюється на першій позиції. Ну і вкотре нагадуємо, що абсолютно усіх дербі Ю чотирнадцять, Ю п'ятнадцять, Ю шістнадцять та Ю сімнадцять рухівці здобувають перемоги. І що можна сказати? Ну, молодці величезні. Це клас, це величезний клас, який у майбутньому для українського футболу зіграє величезний плюс. Я впевнений, що багатьох із цих гравців у різних категоріях ми в майбутньому побачимо у найтоповіших українських командах, можливо, навіть європейських і світових, ну і, звісно ж, напевно, у національній збірній України. Ми